Закормимо, друзі, тут місце. І зараз я ще одне таке гарне-гарне покажу. Ех, виріс я на цій річці, скільки тут коропа переловив, скільки карася переловив. Цей очеретик, який ви бачите на фоні ззаді, мабуть, років 15 добрих, може й 20. Та ні, мабуть, 20, може й більше. Я приніс зовсім з другої річки і посадив отакий маленький кустик, просто отак посадив. Вже цей маленький кустик розрісся просто до середини річки. Ну і вдоль берега соєдинився з другим очеретом, який теж там еле-еле ріс. Короче, вредитель я. Также я сюди і черепаху заніс в цю річку. <laughs> Дитина був, спасав все, що міг. І зелене, і живе. І скільки часу на цій річці проведено. Тут ми взимку і в хокей грали з хлопцями, розчищали поле. Зараз вам покажу отак от тут. Ми розчищали поле і в хокей шурували так. Йо-моє. Так що така краса, друзі. Зараз закормимо тут. Батько прийшов тут, прочистив. Очеретик позаломував, вон там такі п'ятнишка зробив, щоб туди закидувати удочки. Дивлюсь, одне тут корчик є. От. Бачите, стоїчка стоїть, і отут от п'ятнишко у водорослях є. І тут під очеретиком от. Далі бачу під 6-метрову удочку. Тут, мабуть, під 5-метрову, і тут коротишика такого закидувати. Да, чудив я тут браво. Помню, дерева пиляли і зимою також накидував корчів, взимку накидував їх. Глибина невелика, десь в районі там 50 сантиметрів до метра. От 50 сантиметрів до метра. Накидували корчів, вони так раз сразу і ставали. Потім вже як вода тепліше ставала, я залазив, підкапував мулячку, щоб були ямки, і біля цих ямок там завжди я доставав, мужики на тій стороні сиділи і думали, що ж цей говно, <clears throat> вибачте, <laughs> каже, як же ж він лове? Ніхто не лове, а він лове. Друзі, зараз зробимо закормчик на ці віконця. Мульки пороблю. Раз. Ой, краса.
Сюди кину. Тепер топаю на другу кладочку. Трошки позаростало. Пам'ятаю, батько тут вичищав. Взагалі тільки великі дерева стояли. Але й пам'ятаю, ці дерева вони манюсінькими такими були, а вже повимахували. Ех, тут всю молодість на цій річці провів. І клювало, дай Боже. Ача. Ну, та він і тут прочистив. І прохід. Ого, та да, тут взагалі краса. А? Та ти що? І тут карманчик. І туди на дві дальні удочки карманчики. І тут аж туди за воротом. А? Зараз. Теж кульки. Давай почнемо з цієї. Ай, ляпота. Перебор. Прицел збитий. Там так хорошо попадав. О, тут хорошо. Угу. Угу. Хай буде на чистому. И сразу уничтожаем все доказательства. Тазик вымыть, ведро вымыть, на місця дислокації повернуть. <laughs> Ну, понятное дело, що я шучу, ніхто нічого не скаже. О, така краса, друзі. Так, зараз будемо робити красоту. Да хорошо, що підсипав трошки сухенького. Воно ще гаряче. А. Зараз на гаряче буде ще краще клювати. От так от. Поставимо біля батька. Батько буде очеретики ловити. Біля батька поставимо ще. Дві на коропа, на кукурузку. Правда, гачечки маловаті, ну, як клюне, то заковтне. Отак от.
Один. І другий гачочок. Що так прокрутимо? Шпук. Можна. Трохи дує, але можна. Не знаю, як ця зараз стане. От так воно.
Оставляешь дальний путь?
А?
Оставляешь дальний путь?
Та, хай. Хай лежить там. Нормально.
А ну стой.
А то вже заживає, па. То вже заживає. То знаєш, як обхміль якийсь оце, наче.
Це чесанув десь. Я думав, що грязно.
Ні, то вже заживає.
Шоколадку є.
А тут така бамбула.
На що тобі буде?
О, як Андрій крас. Дядька.
Котлета висить, бачиш?
Котлетка. <laughs>
Дядька видать. Ну це не на Дніпро.
Так тут сильно і не кинеш ти що.
А ти далі там що кидаєш?
О, диви, а там якраз бульбіло. Де оце кинув? А я...
Андрюш, ти там далі кидаєш?
Де?
Ну там у себе.
Та, конечно. Ну, 100 десь. 80 в середньому. А так буває далі там 100, 110.
Ага.
<laughs> А тепер топаю на своє місце. І що тут, а? Гуляє рибка чи ні? Опа. Плаща поки сюди. Дощ налякали. Черв'ячок опариш. Все з-за голови. Щас буду закидуватися. Будемо проміряти глибину. Ух, вітерець піддуває. Що, мельче, да? Глибина взагалі манесенька. Я казав, що пів метра до метра, але тут і пів метра нема.
Ага, ще трошечки. Чуть-чуть ще нижче. І одягаю я сюди, друзі, відразу черв'ячка. Крючечки геть манюсінькі. Бабка каже, що це ще крупні. <laughs> Навіть не підійде понюхать. Так, вітерець такий бравий. Можна в очерет закинути на раз-два. Не, це не спінінги на 100 плюс метрів закидувати. Ну хай поки так. Вітерець. Аж очерет загинає. Ляпота. Все, чекаємо на Карасєвича. Ух, ё-моё. Опа. Сюди його. Ха-ха-ха. Перший пішов, друзі. Зачепилася леска. А ти шо? Золотий карасюка, самий вкусний такий, ладошечний. Зараз садочок його. Зараз закину, подивлюся, черв'ячка не стягнув. Ой-ой-ой, диви, диви, веде, веде, веде. Опа! Є контакт. А що, карапяра чи що? Карапяра чи карась? Карасик, братва. І ще одненький такий. Такі під ладошки карасики. Сюда. Хе-хе. Казав, що маніння буде работать, друзі. <laughs> Такий, звичайно, чисто очеретяний дикарик. Откуда він тут взявся? Тут раніше завжди був гарний карась. Це геть такі маніні дикарики, поки я їх всіх в садочок складую. А там буде видно. Ух, друзяки, навіть камеру включити не спів, положив. Такий вже ладошечний. Ух, звір. Тихо тут маніння. Пішла роздача. Ну це вже ти що, це вже карась. Дві на березі. Це я тільки-тільки достав. <laughs> На маніню.
Щоб черв'яка на крючку його пари.
А, ти бутерброда ставиш?
Добро.
Хитер, бобер.
Ні, черв'як з'їв, остався той, що на крючку.
А.
Я йому на краєчок, на тобі.
І пішов, пішов, пішов. Опа. Та ну пойдет карасик, нічого себе. Ти ба не зря прийшов. Пуха, ну по цьому його. Дивись, бо це ж цей з крючком тоді уніс.
Не, Барсик.
<laughs> Барсик. Ага. Та диви, пойдет карасик. Ну такий, це в мене один такий тільки більше. А то теж всі мені.
Сейчас я скрутю.
Бутерброд, ти поняв? Давай, в садка його.
Опа.
Ну нічого, хай клює.
Щоб не зацепить удочку.
Я думаю, це щоб я не булькнув.
Не, блядь.
Що, зацепили? А, нормально. Бач, я прийшов і карася впіймав. На кукурузу не смикало? Хай стоїть. Іди сюди, мені. Майський призивчик. Опа. Тихо. Звірок. І на хвостику ранка. Червячка зато всього заточив. Злодій. Бачу, що ти хочеш. Опа. О, красноперка. Це вона і смикає. Я її в садок кинув, мені кажеться, вона смиється. <laughs> Так закинув на живий черв'ячка. І красноперочка взяла. Таке щось гарненьке сіло і завело за очеретик. Є ще? Да, є, смикається. Ага. Коропяра. Хе-хе. Є. Є перший короп. На черв'ячка. Вальнув його, ти ба. Коропяра. А? Чисто монстряка. Гарненький. Кину його поки в садок, хай він там лежить. Батько прийде, покажу йому коропа і випустимо. А, давай. Бур'ян той. Тут положив, положив. Опа, є.
Є карась. Гігантський карась. Пузатий такий. Офигеть. <laughs> За ноздрю піймався. Скажу, отвлекающий маневр. Работает толпой. Є. О! Обрибився наконец-то. Ну, майський призыв, конечно, дає жару. Потом буду их выпускать. Пока в кучку суммируем. Не понимаю. Тяне. Опа. Таранка. Красноперка. Загрызла. Давай сюда. Шо?
Та надоїло то мелочь.
А такі?
Ага. Уже і котів накормили.
Ну що, показувати?
Ну, то тут хоч крупніше.
Та стой. Стой, покажу ж.
Ух ти, їбать твою.
Диви, який карапяра. Наоборот, хотів цей показати і відпустити. <laughs> Кинув в садок. А. Ти що? Видно, що в очереті стояв. Чорний. Давай, братан. Жух. Улетів. Давай, покормим тебе, вже прийшов, він треться, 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 треться. Воно, мабуть, вже все потікало. А ні, окушок воно є, диви. Щас тобі окунь буде. Ще вроді більше ловив, блядь. Наверно, десь дирка є. На. Кс-кс. На окуня тобі. Да, ну, мабуть, десь є дирка, бо я точно більше впіймав. Тут же він латаний, латаний. Ну, дирка десь є, короче. Нема, братан. Бач, вся таранька, все потікало. Я кидав, кидав. І мимо. Отака, друзі, сільська рибалочка. Як бачите, карасика приємно ловити в очереті. Обідався, пішов додому. Друзі, все. Мирного неба і до зустрічі на рибалках. Па-па.